На гарячу лінію нашого телеканалу звернулися мешканці будинків на вулиці Коксовій. Люди скаржаться на жахливий стан внутрішньоквартальної дороги. Подробиці в наступному сюжеті.
Дорога на Коксовій від перетину з вулицею Кам'янською більше нагадує сільське бездоріжжя. Численні підтоплення каналізації зробили свою справу, порозмивали асфальт. У підсумку утворилися численні ями та вибоїни, одна більша за іншу. Тепер навіть двом автівкам складно по ній роз'їхатися. Про те, як долати її пішки, годі й казати.
Вода тече 5 лет. Уже ходить невозможно просто.
Дороги ніякі, бачите. В мене десь, я телефон не взяла з собою, ми йшли з роботи отак от по коліну в воді, бо другої дороги тут немає. Цією дорогою ми боїмося ходити, там криси, там собаки бродячі. А в нас люди похилого віку. От я зараз йду пенсіонерці в магазин за продуктами, тому що вони вийти не можуть. Дорога погана.
Ірина порівняно нещодавно оселилася в цьому районі. Жінка бідкається, що за цей час вже зламала і ногу, і руку, намагаючись потрапити додому по цій вщент розбитій дорозі.
Я вже тут ногу ламала один раз, і руку ламала вже. За все життя нічого не ламала, а тут, поки живу 7 років, вже два рази зламала. Коли зима, то тут отак от можна сідати і їхати вниз. А вверх? Вверх теж. Ну.
А ось Олена все своє життя мешкає в цьому районі, тож має змогу порівняти, яка у них була дорога колись та на що вона схожа зараз.
Своє народилась тут. Дорога у нас була колись добра, асфальтована. Останні роки це жах. Не то, що їздити, тут ходити ніяк, ви бачите, ні тротуарів нема, ні дороги нема.
Місцеві кажуть, із року в рік звертаються у всі можливі інстанції, щоб відремонтували їхню дорогу. Та щоразу отримують лише відписки. Вашої вулиці у переліку ремонтів на поточний рік немає.
На дорогу ми писали. Писали пару місяців тому назад, збирали підписи з трьох будинків, нам відказали.
Ми хотіли з Нового году опять, нам тільки відповідь дали, отказали. Собрала оце всі підписи отут, от, до тисячі старалась, щоб собрати, ну, люди підписуються і не вірять вообще в якесь будущее.
Можу сказати, що звертались я особисто від мешканців нашого дому на прямий сайт городський Філатова. У мене є письмові звернення, є відповіді. Зверталась до благоустрою, і вони відписувались. В цьому році не заплановано, в цьому році вас нема.
Каждый год обращаемся, ноль эмоций. Хоть би ви сфотографували нашу туди дальше дорогу.
Це просто просьба, я не знаю, сльозна. Везде робили, ми думали, що до нас очередь дійде. Оказується, не доходить очередь.
Люди сподіваються, що і на їхній вулиці нарешті з'явиться відремонтована дорога. А поки виходить, що комунальникам вигідніше замінювати нову бруківку у центрі Дніпра, ніж заасфальтувати внутрішньоквартальну дорогу у спальному районі міста. Ольга Ховрич, Андрій Маронюк, новини D1.